З вами Alex Mosevych. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Бази даних українською мовою. Урок сім. Перевірка належності множині значень. Стрілочка, вираз. Стрілочка, можливий not. Стрілочка, in. Стрілочка. У дужках записуємо стрілочка, констант, константа, стрілочка. Можливі константи через кому. Закриваємо дужку. Стрілочка. Це була схема перевірки належності множині значень. Приклад. Нам треба вивести дані про усі відпуски товарів, для яких кількість відпуску товару рівна п'ятдесят, сто або триста одиниць. Нам потрібно вибрати ці записи. Select зірочка. Обираємо все. From відпуск. Відпуск – це наша таблиця, з якої ми вибираємо. Where кількість in і у дужках п'ятсот, сто, триста. Тобто це якраз те, що вираз, кількість, in і константа п'ятдесят, сто, триста. Далі. Слід обирати множини, які складаються лише з одного, слід уникати множин, які складаються лише з одного елемента. X in A краще просто x дорівнює A. X in, а в дужках A, B, C рівносильно тому, що ми б записали x дорівнює A, or x дорівнює B, or x дорівнює C. Інколи буває потрібно явно перевірити значення стовпчика на рівність значенню null. Тоді використовується такий запис. Стрілочка вираз, стрілочка is, можливо not, тобто is not, стрілочка null, стрілочка. Приклад. Вивести всі дані про відпуск товару зі складу, для яких покупець відсутній. Select зірочка from відпуск where покупець is null. Дуже просто. Покупець відсутній. Всі дані, тобто зірочка, про відпуск товару from відпуск, де покупець відсутній, where покупець is null. На відміну від інших перевірок, перевірка на null не може повертати null як результат. Вона завжди повертає або true, або false.
Select зірочка from відпуск where P O K дорівнює нуль. Це виведе помилку. Ключове слово null у такій перевірці не можна використовувати, тому що це не конкретне значення, а свідчення того, що значення відсутнє. Дякую за увагу. До наступного відео. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, і підписуйтесь.